Добрий день! Ви на каналі Я і мої кози, чи я і мамині тваринки, не знаю, але десь буде. Ми будемо робити нині пирожики. Пирожики непрості. Ви бачили, як робить мама пирожики тернопільські. То будуть вінницькі пирожики. Так. Значить, що це в мене? Це водичку тепленькою розігріваємо, щоб тепленька була, не гаряча. Туди додаємо цукру, розмішуємо, щоб цукор розтав. Тоді додаємо масла 200 грам, пів літри води, 200 грам цукру, 200 грам цього масла. Тоді ще додаємо ванільного цукру, якщо хто хоче. Ще додаємо солі чуть-чуть. Чуть-чуть, пучечку чуть-чуть. Всього. Що ще ми додавали? Треба згадати, не помню. Вроді би все. І ще беремо 70 грам дрожжів, розроблюємо їх в окремій мисці. І потім додаємо, все разом змішуємо. От у мене готова суміш. Вроді би все сказав. Так. Ну, побачимо. Вроді би все. Це циво. Це воно має бути тепленьке, гарненьке, водичка має завжди бути тепленька, навіть коли додаєте дрожжі, все має бути тепленьке. Далі додаємо мукички. Мукички піде багато. Це я прям чую. Тільки. Ще мукички. Ще мукички, ми не скупі. І ще. Думаю, що буде мало. То побачимо. Так, ще треба взяти чимось його розмішати. Коротше, рукою набагато легше. Так що беремо, мішаємо, мішаємо. <gasps> Я забув! Значить так. Я безпам'ятна людина. Тільки що дивився на рецепт і забув. В воду ще треба дати яйце і розмішати. А я забув. Так що ви не забувайте. Давайте. Я вже сюди дав. Нічого, розмішаємо. Ну що ж, як я людина не сильною пам'яттю. Що ми розмішаємо, таке буде, вай буде. Так що файно мішаємо, розмішуємо. Так рукою, рукою. Ж кажу, мукички тут замало, тут ще треба муки, муки, муки. А потім трохи водички, а потім знову трохи мукички. І ляпота. Тіста буде на все село. Раз, раз. Так, де мені ще треба муки?
О, ну пішло. Значить так, не знаємо, скільки воно вийде, бо щось я думаю, воно може забагато муки. Муки на око, я вам так не скажу, скільки муки. Мука буває різна. Так що ви самі там дивіться. Мудрі люди. То я не мудра людина, ви мудрі. Ви все знаєте. Ех, тяжко. Ну, то будуть пирожики. Пирожики з чим будуть? Не знаю, побачимо. Може, з яблуками, може, ще мак буде. Тут тіста багато. Побачимо, що буде. Побачите, от дивіться, побачите. А що ви думаєте? А цього. Та ну, давай. Уй. Ой, того, того. Ай, ай. Треба гарно замісити. Вони файні були. Нічого їм не було. Дивіться, дивіться, а? Ой, тяжко. Ну, я замішу і тоді побачимо, що далі. Значить, дивіться, що у нас вийшло. Яка ляпота у нас така файна. Дам. О, тільки його ще треба помісити. Щоб воно файне було, щоб файне пухке було. Так. Так що таке о, бачите, яке воно має бути. Щоб ви розуміли, яке воно має бути, вимісив, все. Тепер треба ще помісити. Значить, дивіться, о, яке воно вийшло. Тепер ставляємо. І чекаємо з півгодинки. Да. У нас нарешті включили світло, так що якраз воно зараз постоїть, я зроблю начинку. І тоді буде ляпота, ми будемо робити цього, пекти, робити, ляпота буде, коротше. Да. Зараз. Значить так, поки тісто стоїть, ми не стоїмо, ми беремо яблука. Не знаю, чи хватить, чи ні, не хватить, то ще чимось доробимо, то таке діло. Беремо їх. Беремо ніж, ніж, треба ніж іменно. Ще нічого не піде. І починаємо чистити. Так, прикиньте. Ви такого не ожидали, такого не очікували. А його треба почистити. Да. Так, і пішло, поїхало по кругу. Так, це мій ніж мені щось неудобно. Не підходить він мені. Так, я візьму інший. Значить так, попробуємо ось цю штучкою. Ніколи неї не пробував. Пробуємо. Так. Не в той бік. Беремо і отакого.
Коротше, ним не так, блін, то ножом треба в той бік. Таю штучкою, походу, отако. О, пішло, поїхало діло.
Получше брати, ну то не так.
Да, там того лучше. Ну давай лучше. О, така є. О.
Не тим.
Що не тим?
Боком.
Тим боком, а?
Тим?
Ну. Так, таю реально лучше. Ну і отако обираємо, обираємо. Я покажу весь процес, щоб не думаю, що там ціло. Покажу, як обібрати. Ще покажу, як його правильно кришити. Угу.
Неправильно, так як ти пишеш.
Ну так як я кришу. Так як я кришу, значить правильно все. Як по-іншому. Таке буває. Так, чин, чин, чин. Чин, чин, чин. Ну, десь тут полишається іншу зиму. Діло таке. Беремо тепер цього. Беремо ножик. І робимо ось такого. Раз. Два. І пішло, і поїхало. Не розлітаємося. Поки ще не можна. Так що краще отако в руці тримати. А, не сильно видно. Я вибачаюсь. От такого. Опа. Тепер беремо отакого. Тако беремо, беремо. І так, і сяк. Хочете дрібніш, хочете не дрібніш. По-всякому виходить. В залежності, як ніж з того синій.
Ай! Я приклеїлася до огірків.
Ну нічого. Так. Так. Що тут це? Ні, тут ще не ціло. Страшне. О! Тепер що ми робимо? Беремо ніж. Прямо робимо так. Не вискакуємо. Хоч і часу не можна вискакувати. І отако собі в мисочку кришимо. Щоб було чим заправити наші пирожки, бо вони вон там настаюють, настоюються. Чекають свого часу.
Такого, такого. Ще захочете, можете кориці дати, чи ще щось. Да. Чи ти можете сиру ще вкинути, я не знаю. Як захочете. Я просто з яблука. Я простий. Тако, тако, тако. Гарно пообрізати. Бо лишати не файно. Так не робиться. Так. Так. Дай Боже, з того одного яблучка вийшло. Так, надіюсь, технологію ви зрозуміли. Так що ось такого, ось ці всі яблучка треба перетолосити. Перерізати. Буде довго, але ми зможемо. Значить, от. О! Що в мене вийшло, скільки яблук, скільки всього. Не знаю, чи хватить, чи ні, пару ще лишилось до кришу, бо я не можу, я їх не можу більше кришити. Не розриває середину. Так що стільки є. Тісто, тісто. Тісто! Ля! Отаке воно. А пахне як? Вже скоро будемо з ним бавлятися. Да, будемо робити пирожки. Що? Значить так.
Чекай, бо не того телефона взяла, чекай, ну бо.
Значить так. Це яблучка. Ми їх покращили. Кинули крохмальку, 3 ложечки, 2 ложечки цукру. Ще додали кориці. Смакота. Не кози кориці.
Ладно, ладно.
Їстівної кориці. Далі. Що тут?
Яблучко.
Це у нас цей во. Як його звуть? Какао. Плюс цей во, як його звуть? Цукор, о.
Не по-твоєму.
Я вже дуже добре думаю після тих яблук. Це во перемішали чуть-чуть водички і ото ще одна така буде начинка. Ну от з яблучком. Нічого. Хуже не буде. Так що зараз бігом нароблю і тоді вам покажу вже, напевно, як спечу. Треба бігом робити. Так, значить це його. Які пиріжки вийшли? О! Ляпота. О, начиночка, все як має бути. О. Ой-ой-ой. Файненькі, гарненькі, смачні. Таке і вийшло в нас, значить. Ось таке. Готуйте, їжте, балдійте, живіть. Всього вам найкращого. Все було добре. Ой.
Смачно.
Господи. Дякую, що дивилися.
На здоров'я.
Все.
Бережіть себе. Всього вам найкращого. Смачних пирожків.